Don't send me away. If you do, she'll kill me.
Why don't you give him a chance?
I don't want to get to know him. I don't want to have anything to do with him.
My fault. I got engaged, but then she freaked out because I'd only just met him that day. And look, it doesn't matter. It's true love.
Doesn't sound like true love.
Принцеси Діснею. Скільки дівчат, коли зростали, хотіли бути схожими на них та мати таку ж саму долю. Вийти заміж за принца чи вже з самого початку бути принцесою, жити у замках та вдягатися в різноманітні кольорові сукні. Дівчата буквально полонили своєю красою та рисами характеру, але чи не думали ви, що діснеївські принцеси хворі? Саме так. Тому якщо уважно слухати і дивитися, можна прийти до висновку, що майже кожна принцеса Діснею представляє собою якусь ментальну хворобу. Про їхні хвороби можна дізнатися з інтернету, і пам'ятайте, це все теорії, і вони теж можуть мати право на існування, але не є підтвердженням. Важливо зауважити, що принцеси Дісней – це персонажі казок і анімаційних фільмів, і їх характери створені для розважання аудиторії. Вони не реальні люди, і їхні історії зазвичай мають фантастичні елементи. Вітаю вас на українській стороні Ютуба, мене звати Катя. І сьогодні ми з вами поговоримо про наших з вами улюблених принцес та їхні можливі хвороби. Але перед початком цього відео, будь ласка, поставте мені вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на мій канал та мої соцмережі. Якщо вам подобається мій контент і ви хочете підтримати мій канал, то ви також можете знайти посилання в описі до цього відео і в коментарях на каву. Отож, давайте почнемо з найвідомішої принцеси Попелюшки. Скільки вже екранізацій мала казка Шарля Перо, але поки що у Діснея виходить найкращим чином. Казка та фільми розповідають нам про таку собі звичайну дівчинку, яка живе в несправедливих умовах, має двох зведених сестер та мачуху. Дівчатка ходять з мамою на бал тусуватися, поки Попелюшка розбирається та займається господарством. У той час, коли вийшов мульт, жінки також були набагато більш покірними, слухняними та стриманими, що пояснювало б, чому такі жінки, як Попелюшка, були набагато більш залежними від інших. Але в її випадку цілком можливо, що вона страждала від так званого залежного розладу особистості. Про Попелюшку треба постійно піклуватися, і зазвичай він виникає у дітей, які мають справу з певною тривогою розлуки. У фільмі Попелюшка дійсно втратила батька. Цей діагноз має сенс, тому що Попелюшка ніколи не пакує валізи, щоб піти, незважаючи на те, що її мачуха ставиться до неї як до сміття і нав'язує їй важку та брудну роботу. Тоді їй потрібна допомога її хрещеної феї, яка виконує функції доглядальниці. А в кінці фільму вона виходить заміж за принца, який починає піклуватися про неї. У Попелюшки також низька самооцінка, вона почувається безпорадною та нездатною контролювати своє життя. Крім того, Попелюшка відчуває тривогу і страх бути відкинутою або самотньою, Про що свідчить її страх залишитися позаду, коли її мачуха і зведені сестри йдуть на бал? Вона вважає себе безсильною змінити обставини, і хоча казка закінчується щасливо, сама вона докладає для цього мінімум зусиль. Вона просто пливе за течією, інші люди чудесним чином вирішують усі її проблеми. Та й взагалі, чи не здається вам дивним, що дівчинка після першої зустрічі з принцем так швидко йому віддалася, повірила йому та в нього, хоча він навіть не пам'ятає її обличчя, а цікавиться її ногами та взуттям? Він фут-фетішист? Усім привіт від Квентіна Тарантіно! Наступною принцесою ми з вами розглянемо Білосніжку. До речі, цей мультфільм вийшов аж до початку Другої світової війни, тому, мабуть, цей мультфільм можна вважати історичним. Білосніжка така собі красотка років 14-16, яка живе у замку разом з ким? А вже ж з мачухою, яка була дружиною батька Білосніжки. Жінка помішана на своїй зовнішності та буквально марить рисами обличчя своєї падчерки. Повністю розповідати сюжет я не буду, тому що він відомий усім. І оскільки мачуха заздрила її красі, вона фактично перетворила її на служницю, поки не настав час, коли вона захотіла її смерті. Вона може бути першою принцесою, але Білосніжка не ангел, оскільки вона явно страждає на нарцисичний розлад особистості, який використовується для опису людини, яка потребує бути в центрі уваги, хто використовує інших, хто надмірно реагує на речі, хто має нереалістичні фантазії і хто вважає себе найважливішою людиною в кімнаті. Білосніжка приховує всі ці речі, оскільки вона надмірно реагує на все, захоплює домівку гномів, фліртує з усіма, а також, здається, насолоджується тим, що для них вона є головною. І знову ж таки, ми маємо певну сексуалізацію дівчат неповнолітнього віку. Просто уявіть, 15-річна дівчинка живе з чоловіком, і він не один, деякі до неї навіть залицяються. Що вже говорити про Бель, про жінку, яка живе зі своїм викрадачем. Так, на початку вона його трохи побаюється, не слухає, не виходить вечеряти, та й в принципі виглядає достатньо незалежною. Поки чел не показав їй свою колекцію книг, котрими дівчисько так захопилася.
Ah, no, no. It has to be something very special. Something that sparks her interest. Wait a minute.
Ти повинна заплющити очі. В мене для тебе сюрприз.
Oh my God! What is that? Oh my God, what is that?
You like it?
It's wonderful.
А вже після вечері та прогулянки по засніженій території замку Бель раптом зрозуміла, що вона закохалася в свого викрадача. В людину звіра, який її викрав. Якщо б ви шукали стокгольмський синдром, то Бель була б ідеальною картинкою для асоціації з цим терміном, оскільки вона буквально розвиває романтичні почуття до людини, яка тримає її як в'язня. Чудовиську бракує належного етикету, він, по суті, тримає рабів, має поганий характер і здається образливим, що йому не підкорюються. Усе це є негативним, що значно переважає його кілька спокутних якостей, тому досить дивно, що Бель закохується в нього. Деякі навіть казали, що почуття Бель були просто механізмом подолання, який вона створила, бо вірила, що ніколи не залишить замок. З інших джерел ми також дізнаємося, що Бель страждає на шизофренію. Бель – інтроверт, який вважає за краще проводити час наодинці з книгами, ніж спілкуватися з людьми. Вона не виявляє особливого інтересу до людей, що живуть у її селі, воліючи стояти осторонь. Через це інші вважають її дивною. Для людей з шизоїдним розладом особистості характерний вибір самотніх занять і хобі, відсутність друзів, обмеження кола спілкування лише близькими родичами. Саме це ми і бачимо в житті героїні. Незважаючи на те, що Бель живе у своєму власному світі, вона, як і більшість, хто страждає шизофренією, розумна і талановита. Ми бачимо це в її підході до повсякденних завдань і обов'язків. З її ставлення до Гастона видно, що сексуальний досвід її не дуже цікавить, хоча з часом у неї розвиваються тісні стосунки зі звіром, спочатку вони базуються більше на спільних інтересах і стосунках, ніж на сексуальному потягу. Встановлення зв'язку на основі інтелекту характерно для людей, які мають цю хворобу. Якщо вже почали говорити про звірів та тварин, давайте звернемо увагу на останню принцесу Діснею, яка була намальована з використанням 2D-графіки – Тіана, але вона ще й перша афропринцеса у всесвіті принцес Діснею. До речі, вона одна з моїх найулюбленіших принцес, тому якщо у вас теж є така, то ви можете написати в коментарях. Тіана усе життя хотіла мати власний ресторан, але через недостачу грошей її мрія довгий час не могла здійснитися. Побувавши на балу своєї багатої подружки дитинства, Тіана випадково знайомиться із жабою на ім'я Навін, чиє тіло забрав злий маг заради власних матеріальних цілей. Тому Тіана із жабом уклали угоду, що та його поцілує, таким чином поверне йому людський облік, і та натомість отримає гроші, тому що Навін є справжнім принцом. Але після поцілунку дівчина й сама перетворюється на жабу. Перетворившись на фрогів, Тіана та принц вирушають на пошуки, щоб повернути тіла назад до того, як закінчиться час. Під час їхньої подорожі вона закохується в нього. На даний момент вони жаби, тому романтичні почуття не повинні бути проблемою. Але насправді це і є проблема, оскільки Тіана все ще подумки ідентифікує себе як людину, що означає, що вона потрапляє в категорію зоофілії, інакше відомого як Завуальований потяг до тварин. Але якщо також подивитися і на Навіна, то він справжній нарцис. Він впевнений, що всі дівчата його хочуть, тому що він неперевершений, навіть коли жаба, в прямому сенсі цього слова. Він не пристосований жити самостійно, він не вміє готувати, тому що дійсно, а сенс, якщо поруч з тобою завжди є жінки? Я вважаю, що Навін справжній побутовий інвалід. Ви просто подивіться, він просто навіть не може порізати грибочок.
There you go.
You know, I've never done anything like this before.
Завжди складне питання: Ельза чи Анна? 9 чи 10? Але вони обидві будуть присутні у відео, правда, в цьому буде лише Анна. Тому якщо ви хочете побачити другу частину, пишіть, будь ласка, "хочу другу частину" і емодзі іскорок. Це важливо. Крижане серце в 2013 році було бомбою прокату, особливо через
Let it go, let it go, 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 go.
Bring the action.
Але, вибачте, принцеси там були дійсно цікаві. Ельза та Анна в певний момент стали ідеалом сестринства, але усі ми розуміємо, що це не так. Давайте сьогодні ми поговоримо про Анну. Анна дуже дружелюбна дівчинка, яка завжди чимось цікавиться, така, знаєте, свого роду бешкетниця, але є в її поведінці якісь певні тенденції. Вона, ймовірно, має справу з синдромом дефіциту уваги з гіперактивністю. Людини з ДУГ відома тим, що приймає швидкі рішення, не думаючи, не може сидіти на місці та не може належним чином зосередитися на чомусь одному. Анна демонструє таку поведінку протягом усього фільму. Наприклад, вона постійно подорожує, її хвилюють такі нудні речі, як тарілки з салатом, вона стрибає на диванах та говорить неймовірно швидко. А ще ви помітили, що через недостачу уваги Анна закохується в першого зустрічного і вони зразу вирішують одружитися? Якщо у Ганса був свій корисливий план, то Анна, не маючи уваги від старшої сестри та батьків, які взагалі померли на початку фільму, дуже швидко та необґрунтовано приймає найшвидше рішення. Наступною нас цікавить Мег, вона така собі підбурювальниця. Вона, в принципі, і є головною жінкою в цієї частині розмови. Мало хто дивився мультфільм 97-го року «Геркулес», хоча він теж вважається класикою мультфільмів. По дорозі Геракл зустрічає Мегару, інакше відому як Мег, яка спочатку служила Аїду, але з часом закохується в нашого героя. Мег, ймовірно, страждає від так званого емоційно нестабільного розладу особистості, що означає, що їй, можливо, доведеться мати справу з проблемою самооцінки, перепадами настрою та, можливо, завдавати собі шкоди. Але людина з цим розладом також боїться бути покинутою. Той факт, що Мег боїться, що Геркулес може покинути її, є достатнім доказом, але вона також легко дратується і була покинута в минулому. Але й сам Геркулес Показаний таким чином, як зазвичай говорять про спортивних хлопців. М'язи є, розуму нема. Хоча це все є одним великим стереотипом. Якщо ви хочете побачити відео про чоловічі стандарти, то пишіть «чоловічі стандарти теж стандарти». Подібні меседжі повинні спонукати нас, людей, більш цікавитися проблемами ментального та психічного здоров'я, тому що ці аспекти є такими ж важливими, як ваш фізичний стан. Як, наприклад, говорять наші батьки, виходці з Совєтського Союзу, що їм не потрібні були якісь психологи для того, щоб стати і бути нормальною людиною. Ні, потрібні, і ви ненормальні. Я дійсно вважаю важливим говорити на такі теми, і я наголошую на тому, що ми повинні про це розмовляти, тому що це проблема. Скільки, наприклад, людей шугалися іншої людини через те, що вона йде і якось дригається, всі думають, боже, він там щось покурив, він там, я не знаю, набухався і так далі, хоча у людини може бути просто синдром Туретта. Це очевидна проблема. В нашому суспільстві прийнято обзивати людей хворобами, ти там дебіл, ти шизоїд, ти кретин і так далі. Ми просто не маємо чіткого розуміння, що це взагалі за хвороба. Ось хтось сказав дебіл, ну і будемо говорити тепер дебіл. Круто, що в нашому суспільстві вже з'явився тренд говорити на такі теми, як сексуальна освіта та ментальне здоров'я, тому що цього не вистачало, і це дійсно не може не радувати. На цьому в мене все. Дякую за те, що ви подивилися це відео до кінця. Будь ласка, поставте йому вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на мій канал та мої соцмережі. Слава Україні!